Ми можемо цей лист надіслати електронкою всім учасникам круглого столу. Давайте я прочитаю, є ще один лист. І ще один гарний лист, кажуть, є спільний. Пенсійний фонд спільно з податковою, Державна фіскальна служба України. Від 22 липня 2014 року. Номер великий, так що готуйтеся. Номер 127, дріб 7, дріб 99, дефіс 99, дефіс 17, дефіс 03, дефіс 01, дефіс 17. Чую, вже там хтось хіхікає.
Одна справа в тому, що нас так будуються листи,
І ще один номер. І ще один номер. Тобто, я кажу, що нумерація окремо пенсійного фонду. Ні, це той самий лист, просто має два номера.
спільний.
Другий номер цього ж самого листа. 19426, дріб 05, дефіс 10. Є на сайті податкової? Є? Є на сайті податкової, можна знайти цей лист, кажуть.
Як називається?
Це один і той самий лист.
Це один лист спільний нашої служби і пенсійного фонду.
Стосовно відображення у звіті з ЄСВ середньої заробітної плати працівників.
А той